Вітаю вас! В ефірі Суспільне новини. У студії Ольга Онищенко. Переклад мовою жестів Лідія Мовчаренко. Що чекає на вас сьогодні у випуску? Дивіться далі. Збив дві ракети зі «Стінгера». Історія військового, про якого у своєму зверненні згадав Володимир Зеленський. Стяг-рекордсмен. У Чернігові зробили найбільший в'язаний прапор України. До Дня захисників та захисниць України у Чернігові погасили шість святкових марок. Від понеділка, сімнадцятого жовтня, у Чернігові розпочнеться опалювальний сезон. Таке розпорядження підписав міський голова Чернігова Владислав Атрошенко. Про це повідомляє прес-служба Чернігівської міськради. Спочатку облтеплокомуненерго, ТОВ фірма «Технова», спеціальна енергетична компанія, підприємства та інші організації міста, які мають на балансі відомчі котельні, розпочнуть постачання теплової енергії до другої міської лікарні та пологового будинку. З двадцять четвертого жовтня опалення подаватимуть до міських лікарень номер три та номер чотири, а також до сімейної поліклініки на Пирогова. Також з цього числа опалення отримують дитячі садочки, в яких створені умови для безпечного перебування та житловий фонд усіх форм власності та управління. До шкіл, в яких створені умови для безпечного перебування в умовах воєнного стану, опалення постачатимуть з тридцять першого жовтня. Нагадаємо, що раніше міська влада повідомляла, що згідно з керуючими документами опалення вмикається, коли середньодобова температура повітря складає вісім градусів і нижче протягом трьох днів поспіль. Вперше стріляв із переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер» і одну за одною збив дві російські крилаті ракети, які летіли на Чернігівщину. Військовий Дмитро Шумський це вважає більше вдачею. Його побратими відзначають професійні навички чоловіка. Це було десятого жовтня під час масованої ракетної атаки Росії на українські міста. Тоді ворог випустив вісімдесят чотири ракети, сорок три з них збили сили П П О. На наступний день за ці досягнення військовослужбовця Дмитра Шумського у відеозверненні відзначив президент Володимир Зеленський. Наскільки важко влучити в повітряну ціль зі «Стінгера», військові пояснили нашій Аліні Клименко.
Я почув, що летять ракети. І через хвилину-дві я її побачив візуально. Закинув на плече стінгер, ну і відпрацював. Почув, що вона вже збита. Потім принесли другий стінгер, чекав на другу ракету. Так само почув, вона вилетіла.
Ну, я її збив.
десятого жовтня під час масованого обстрілу України ці дві ракети летіли у бік Чернігівської області, розказує Дмитро Шумський. Додає, була і третя ракета. Впевнений, її б теж збив.
Нечим було працювати, вже закончились стінгера.
Дмитро вперше стріляв з бойового переносного зенітно-ракетного комплексу «Стінгер». До цього навчався на вже відстріляних.
Може, везіння, може, натхнення на те, що потрібно преграждати, ну, це все.
Чоловіку двадцять чотири роки. Він родом зі Сновська на Чернігівщині. В мирному житті працював плиточником та штукатуром, робив ремонти осель. У травні чоловіка мобілізували. Зараз Дмитро – боєць зенітно-ракетного взводу п'ятдесят сьомого окремого радіотехнічного батальйону. Його завдання – захищати українське небо. Потрапити в ракету непросто, пояснює військовий.
Швидкість дуже велика, якщо е, мало простора, щоб її бачити, то це важко. Головне поймати в цілі, ну, щоб ти її бачив візуально через приціл. Коли е, сам прибор ловить е, повітряне, повітряного противника, в нім відбуваються звуки. Якщо він його піймав, він починає пищати, і тоді потрібно робити спуск.
На ураження повітряної цілі впливає ще безліч чинників, додає командир Дмитра Владислав.
Той же самий фон неба, це швидкість самої ракети, самої цілі. Вони можуть не співпадати. Насправді впливає висота, дальність самої цілі і сама навченість військовослужбовця. Наразі даний військовослужбовець відпрацював на всі сто відсотків, він був підготовлений, ну, він зробив те, що мав зробити.
одинадцятого жовтня про досягнення Дмитра дізналася уся країна. Президент Володимир Зеленський відзначив військового під час відеозвернення.
За поданням військового командування хочу відзначити ще за вчорашній день солдата Дмитра Шумського, зенітно-ракетний взвод п'ятдесят сьомого окремого радіотехнічного батальйону, Чернігівський напрямок. десятого жовтня Дмитро Шумський проявив відмінні навички та реакцію і за допомогою П З Р К «Стінгер» збив дві крилаті ракети терористів. Одна людина врятувала десятки життів. Я дякую за це.
Про те, що його ім'я шириться соцмережами, Дмитро дізнався від побратимів.
Я був на, ну, на чергуванні, і прийшли до мене і принесли таку звістку. А я був у шокі. Я не ожидав такого. Я до сих пор не вірю в це.
Навички, професіоналізм, людина готувалася, навчалася цьому комплексу. В відповідний момент виконав завдання на відмінно. Дуже пишаюсь, що в мене є такі військовослужбовці в підрозділі.
Дзвонили, писали, хвалили, що так і так, молодець. Ніхто такого не ожидав, я сам такого не ожидав, що таке буде происходити. Ну, якось так. Будемо далі працювати, будемо далі стріляти.
Аліна Клименко, Олександр Поліщук. Суспільне новини, Чернігів.
Змушували співати російський гімн, читати російські книжки, погрожували поголити налисо. Вчителька з Чернігівщини Вікторія Андруша на прес-конференції розповіла про умови утримання в російському полоні. Нагадаємо, її викрали російські військові двадцять п'ятого березня у селі Старий Биків. У Вікторії в телефоні побачили повідомлення до чат-ботів, де дівчина повідомляла українським спецслужбам про переміщення окупаційних військ.
Коли вони знайшли мій мобільний телефон, то, в принципі, звучала частково навіть фраза «це вона забирає і все пакуємо, їдемо». Дійсно, в моєму телефоні була переписка із працівниками спецпідрозділу українського. А дійсно це все відбувалося, я співпрацювала з українськими військовими. Я дуже сподіваюся, що допомогу все ж таки я надала. І, відповідно, вони надали мені статус коректировщиця або наводчиця. Саме осіб з таким статусом вони не те, що цінні, вони їх ненавидять.
Вікторія каже, довести її провину росіяни не змогли. Дівчину утримували в Курському СІЗО.
Умови утримання, звичайно, в мене порівняно із Таганрогським СІЗО були дещо кращими. Мені пощастило, тому що я перебувала в одному СІЗО, мене нікуди не перевозили. Це був обов'язково гімн зранку при підйомі. А якщо комусь із працівників не подобалося, як ви його співаєте, або це було занадто тихо, або, не дай Боже, де ви, ви десь збилися, або якесь одне слово вимовили не так, вони говорили ще раз, і ви співаєте до тих пір, поки вони не скажуть «добре, годі». А це дійсно був обов'язково список пісень, про які, які повинні були всі співати. І з певним часом цей список пісень, він збільшувався. А кожного разу це якісь були пісні, по-перше, це були військового характеру пісні, проросійські пісні.
Спілкуватися полоненим було заборонено, пересуватися тільки в одній позі.
А всі мають бути нахилені під кутом дев'яносто градусів. В жодному разі ви не маєте підіймати голову, а руки мають бути обов'язково за спиною. До чоловіків це обов'язково руки мають бути ще підняті якнайвище до лопаток. Коли ми були там, в камері, ми спілкувалися суто українською мовою. Ми про це говорили всім слідчим і спілкувалися ми, ну, чесно, ми робили невеличкий злам їхньої системи, ми не сиділи там тихо. Ми могли сміятися, їх це дратувало, вони говорили, чому ви смієтесь, щось смішно. Слухайте, ми спілкуємося між собою, ми ж не до вас. Ви запитуєте, ми вам відповідаємо, ми на вас реагуємо, тобто, ну, все нормально, ми не порушуємо ваш режим.
Звільнили з полону Вікторію Андрушу двадцять дев'ятого вересня. Що їде на обмін, дізналася вже дорогою, коли полонених стали перевозити з одного СІЗО в інше. Коли їй сказали, що вони в Брянській області, зрозуміла, вже скоро буде вдома.
Коли нас посадили вже у військовий автобус, нам не закривали очі. Ми сиділи в автобусі і завели ще трьох чоловіків з нами. Ми вже сто відсотків були впевнені, що ми їдемо на обмін. Потім в певний момент нам була фраза «Знімайте їм наручники, вони їдуть далі самі». І ми такі, все, клас, ми вже близько.
У Чернігові зробили найбільший в'язаний прапор України. Він понад тридцять метрів у довжину і понад двадцять у ширину. Стяг-рекордсмен розгорнули на схилі біля Катерининської церкви. Рекорд зафіксували експерти Національного реєстру рекордів. Починалося все з ідеї учасниць благодійного фонду «Чарівниці добра» – в'язати пледи у жовто-блакитних кольорах для дітей з інтернатів та дитбудинків. Згодом вирішили зшити їх у прапор. Клаптики для прапора єдності в'язали чотири місяці у різних містах України та за кордоном. У Чернігові їх з'єднали. Усього до створення долучилося близько трьох з половиною сотень жінок. Детальніше далі.
На схилі біля Катерининської церкви у Чернігові розгортають в'язаний прапор України. Його довжина тридцять метрів п'ятдесят чотири сантиметри, а ширина двадцять метрів двадцять сантиметрів. Почалося все з ідеї в'язати пледи у жовто-блакитних кольорах для дітей з інтернатів та дитбудинків, розповідає засновниця благодійного фонду «Чарівниці добра» Альона Розумієнко.
Идея про патриотические цвета меня как бы м, вдохновила. И мы решили сделать э, э, не просто пледы, а объединить их, объединить всех вязальщиц в Украине, попробовать это сделать, потому что все э, были в депрессии, в слезах, э, в горе.
Клаптики для прапора єдності, як його називає Альона, в'язали чотири місяці у різних містах України та за кордоном. У Чернігові їх з'єднали у стяг. Усього до його створення долучилися близько трьох з половиною сотень жінок.
Почали в'язати кожен квадратик, хтось прапор, хтось пледики в'язав і почали нам надсилати. Зв'язала вся Україна, окрім Криму. На жаль, до нас ще пледи приходили з Польщі, Італії, Франції, Німеччини і навіть Канади.
Особливо, коли при... надсилали з окупованих частин терит- України, це і там, ну, на, написи Гостомель, Буча, то есть, ну, тобто воно дуже Ірпінь, воно дуже стимулювало, скажімо так, зробити щось таке, щоб показати, що ми єдині, не дивлячись ні на що.
Ірпінь. Чернігів, Харків, Одеса, Львів, Маріуполь. Назви цих та багатьох інших міст майстрині закарбували на прапорі.
Оскільки зараз такий у нас час, да, у нас війна, всі хотіли е, Виразити себе через якийсь малюнок, через якусь назву свого рідного міста, щоб це, скажімо так, пам'ять до когось дійшла, тому що, ну, коли ти бачиш там Маріуполь, знак Азова, там Херсон, ці міста, які окуповані, то, ну, серце просто так щемить, болить, і така, ну, таке тепло в ньому.
Передавали в'язані клаптики для прапора навіть з окупованих територій.
Дівчина передавала через волонтерів, і вона зашила квадрати для прапору, вона зашила їх у чоловічу майку, майку зашила у наволічку. І так воно ще було там запаковано. Вона дуже переживала, що якщо знайдуть прапор, ну там були жовті і сині квадрати, вона дуже переживала, що вони не доїдуть. Але ми їх пришили, і вони десь тут, і вона з нами, звичайно, Херсонська область з нами.
Цей синьо-жовтий стяг став найбільшим в'язаним прапором України. Досягнення зафіксували представники Національного реєстру рекордів.
Це найтепліше досягнення України із усіх, яких ми бачили за останні двадцять років. З гордістю і честю для себе я оголошую нове досягнення України, найбільший в'язаний прапор України. Альона, ви зробили подвиг.
За словами Віталія Зоріна, рекордів України, присвячених державному прапору, дуже багато, але саме в Чернігові змогли поставити ще одне в'язане досягнення.
Это достижение в первую очередь не про сантиметры и метры, это достижение в первую очередь про настойчивость, потому что мы эту заявку получили от Алены, главного организатора, еще весной, практически в самый разгар боевых действий в наших областях. От него веет теплом не только шерсти, а теплом всех тех сердец, которые в течение нескольких месяцев держали спицы в руках.
Встановлення рекорду не афішували, але за кілька годин, коли прапор лежав на схилі, до нього підходили десятки чернігівців роздивитися та сфотографуватися.
Подобається тобі цей прапор?
Так.
А чому подобається? Чим?
Він такий великий. Тут є майже всі міста України.
Ми навіть не, не, не думали, що це зв'язаний. Чудово, нам подобається.
Незабаром стяг хочуть зважити та зафіксувати ще один рекорд України на найважчий прапор, адже він важить понад двісті кілограмів. Після цього його розділять на частини та зроблять менший прапор, який залишать у Чернігові. Зрешти зроблять пледи. Частину з них передадуть дітям з різних регіонів України, родинам внутрішньо переміщених осіб та в інтернати. Іншу частину хочуть продати, а гроші передати на потреби Зе Ес У. Наталія Гоман, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.
Разом із військовими погасили марки. Сьогодні, в День захисників та захисниць України, Укрпошта презентувала нову серію патріотичних марок, присвячених Збройним силам. Гасили марки на фоні зруйнованої будівлі на околицях Чернігова разом із військовослужбовцями, які стали на захист міста двадцять четвертого лютого.
Слава Збройним силам України!
Чоловіче свято, ну, поздоровляла чоловіків, а зараз так вийшло, що і сама прилучилася до цього. Гордість, гордість за нашу країну, гордість за дівчат, які такі ж самі, як і я, медики, кулеметниці, багато куди вони пішли, які теж стали рядом з чоловіками і стали захисницями нашої України, рідної неньки.
Укрпошта презентувала серію з шести марок, на яких зображені шість родів військ Збройних сил України. За словами директорки Чернігівської дирекції Укрпошти Олени Дорошенко, цю серію малював той самий художник, що й зобразив марку «Вільні, незламні, непереможні».
З кожної марочки вісім гривень з кожної марки йде на підтримку Збройних сил України. Тобто, знову ж таки, це благодійний випуск. І це перша марка нової серії Збройні сили України. Тобто, я думаю, що будуть а, наступні випуски. Ну, я думаю, що всіх цікавить, коли ж буде Кримський міст. Анонс ви всі бачили в Фейсбуці, в соцмережах інших. Е, він буде, тому що підготовлено, ви ж бачили ескізи, всі готові.
Це були всі новини п'ятниці. Бажаю вам гарних та теплих вихідних. На добраніч.